Багато людей думають, що зараз немає хороших якихось варіантів, ідей для інвестицій, але це зовсім не так. І я розкажу вам на конкретних прикладах, куди можна зараз вкладати навіть з невеликих сум. Почнемо, як завжди, з найконсервативнішого – це депозити та облігації. Звісно, треба розуміти, що вони ледь-ледь покривають інфляцію, трошки там зверх інфляції дає, і облігації точно, депозити не завжди. Але якщо це частина вашої подушки безпеки, чи ви відкладаєте на якусь покупку конкретну, це дуже зручний і зрозумілий інструмент, і можна його розглядати на такі потреби.
Навіть у Монобанку ви можете ось отримати собі частину подушки, тримати в облігаціях, наприклад, це найзрозуміліший інструмент. Є і в доларах, і в євро, і в гривнях під різні строки навіть. Тому ви можете користуватися цим інструментом. І щоб не просто ваша подушка лежала, а отримувала якісь відсотки. Звісно, вони будуть на рівні інфляції, трошки вищі інфляції, але це краще, ніж нічого.
Коли ви вже маєте свій резерв цей, гроші зверх цього можна починати вкладати в фондовий ринок. Там є різні інструменти: акції, облігації, фонди, різні ще інструменти більш складні. Якщо з цим розібратися, можна значно більшу дохідність отримувати.
Ви бачите зараз на екрані мій особистий кабінет Interactive Brokers, і тут ви можете різні інструменти купувати, як окремі акції, так і облігації, фонди. Ось, наприклад, є фонд. Він не найвигідніший з точки зору податків саме для українців. Є його аналоги від європейських, які значно вигідніші. Але в цілому ось VT, фонд, в якому понад 8 тисяч компаній. Ви можете за 131 долар купити долю в цих всіх компаніях. В тих пропорціях, які вони займають, власне, в світі. Можна багато сперечатися, потрібно весь світ чи ні інвестувати, але ви можете це ось зробити і дивитися. Ось все розписано тут, профіль фонда, які в ньому активи можна подивитися. Бачите, найбільшу долю, звісно, займають найбільші компанії. Це Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, Meta. А потім вже йдуть різні там Broadcom, Alphabet, Tesla і так далі, далі, далі. Ось. Широка диверсифікація по всьому світу. І ви можете, власне, мати собі такий чудовий портфель. Якщо ви хочете окремі компанії купити, ось, будь ласка, яку завгодно компанію тут можна знайти. Вони всі є. Навіть тут є українські компанії, є і, звісно, топові компанії із США, і з Китаю, з Європи, де хочеш. Можна все купити. Головне, що, знову ж таки, вам потрібен брокерський рахунок, поповнення. Якщо ви захочете відкрити рахунок, почати інвестувати, ось, будь ласка, робіть це за посиланням в описі. Отримаєте до 1000 доларів в акціях, які можна, якщо хочете, продати, вивести, можна тримати далі.
І це робиться просто за те, що ви зареєструвалися не за звичайним посиланням, а за реферальним. Ніяких з вас плат, комісій за це немає.
Крипта. Як на мене, біткоін купувати вже пізно, <laughs> він занадто дорогий. Ефіріум також я вже не розглядав би зараз для покупки, але є ще досить багато альткоїнів, що не встигли вистрілити, дати хорошу дохідність, і їх можна докупити якраз. Або можна також просто тримати стейблкоїни, USDT, USDC, і класти їх на стейкінг. Зараз досить хороші відсотки, можна отримати значно більше, ніж десь там на депозитах чи облігаціях, і це фіксований дохід в монетах, що прив'язані до долара.
Попри те, що ринок зростаючий, досі є багато монет, в яких ось така ситуація. Ще їм дуже багато куди рости. В закритому каналі більше, звісно, таких і криптовалют, і на фондовому ринку компанії є такі з чудовими перспективами, які зараз недооцінені. Але ви майже завжди на ринку можете знаходити такі проекти. Ось ще приклад такого проекту, так, теж недооцінений. І ось ще один приклад. Дуже багато їх. Я і в своєму портфелі тримаю, і учасникам закритого каналу їх показую, рекомендую. Звісно, це все має певний ризик, це треба це враховувати. Але якщо ви купуєте, розуміючи, чому цей проект має рости, це якраз ми розбираємо в закритому каналі, то є розумний варіант докупити такі монети. А якщо ви зовсім боїтеся купувати якісь монети, нехай там виросте, впаде, є ось Simple Earn, так. Навіть на тому ж Binance можна 10-12 річних отримати в стейблкоїнах, так, тобто в доларах. В інших біржах ще більші бувають відсотки. Я про це і в телеграм-каналі ділюся, і в окремих оглядах показував. Ви можете це все робити і отримати собі хороший пасивний дохід.
Усі необхідні списки монет, списки акцій перспективних, різні ще інструменти, новинки, якісь фішки. Все це викладаю у своєму закритому каналі. Доступ ви отримуєте пожиттєвий, і також ви можете отримувати нові потім матеріали.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу.
І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Інвестуйте в себе. Дуже важливо також щось нове вивчати, пробувати, експериментувати. Якщо ви бачите, ага, ця сфера перспективна, тут можна заробляти, але мені потрібно там якийсь курс, якийсь закритий канал, якесь навчання. Чудово, зробіть це. Це значно дохідніше зазвичай, ніж коли ви просто пасивно вклали гроші. Тому вкладайте в своє навчання, з розумом, звісно, але це чудовий варіант. І також ви можете вкладати у власні якісь проекти, свій блог, інтернет-магазин, можливо, офлайн якийсь бізнес. Різні бувають варіанти. Це також, якщо ви правильно робите, можна отримати значно більшу дохідність. Я на своєму прикладі вже неодноразово показував свої і сітки каналів, і сітки пабліків, і особисті блоги, де я продаю свої послуги. Детальніше дивіться на кінцевій заставці, і будемо з вами просуватися, заробляти разом.